Чехія готується запустити другу ініціативу з постачання Україні артилерійських боєприпасів на наступний рік. Про це повідомив міністерка оборони країни Яна Чернохова. За її словами, проект під робочою назвою «Ініціатива 2025» попередньо охопить 5 збройових компаній Чехії, які вироблятимуть снаряди для України за кошти європейських донорів. Я нагадаю, що на початку року президент Чехії Петр Павел заявив, що Прага знайшла для Києва сотні тисяч снарядів, але проект потребує фінансування. І згодом до ініціативи приєдналися 15 країн. І наприкінці червня чеський прем'єр-міністр Петр Фіала оголосив про постачання в Україну першої партії з 50 тисяч боєприпасів. А загалом до кінця поточного року країна поставить приблизно 500 тисяч снарядів. Закордонні філії держпідприємства «Документ» відновили прийом заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Повідомляється, що подати заяву можна в Берліні, Варшаві, Мадриді, Празі, Братиславі, Мілані та інших європейських містах. Для отримання ж послуг необхідно здійснити верифікацію через застосунок Міноборони «Резерв Плюс» за допомогою QR-коду, так, і підтвердити наявність військово-облікових документів, зазначили у МВС.